що виконати домашнє завдання Сполучених Штатів Америки по звільненню Андрія Єрмака з займаної посади, а тим більше віддати його під суд, для Зеленського місія нездійсненна. Адже Єрмак для президента, за його ж твердження, був і є, був, є, був і є другом, який прийшов з ним і піде разом з ним. А Єрмак, в свою чергу, за його, його словами, щит президента. Для мене немає нічого дивного в цій ситуації двох друзів, які разом прийшли і разом підуть, швидше всього до в'язниці або втечуть з України за кордон, де мають нерухомість. Прочитайте ще моє розслідування. Є посилання в моєму письмовому звіті, яке буде прикріплене до нашого відео. Вагнергейт. Пряма дорога Зеленського і Єрмака до тюрми. І так, наступний розділ нашого розслідування називається «До влади прийшла мафія». Сконцентруйте свою увагу. Ще у грудні дві тисячі двадцять